З назви відео понятно, про що ми будемо сьогодні говорити. І, значить, хотів сказати, да, забув, що звертався на рахунок поломки катушки в сервіс-центр. Так як коса в мене 3 роки гарантії, пройшов тільки рік. Ось. І в сервісі мені відповіли, що поломка катушки цього корпусу — це не гарантійний ремонт. Тому прийшлось мені за свої кошти купувати. А далі дивіться відео. І так, друзі, всім привіт. Багато є відео відзнятих, але трохи немає часу їх помонтувати. Значить, сьогодні відос такий, що я вам буду розповідати, видно, ну, з назви бачите. Значить, сталася в мене ось така халепа. От в мене Agillo коса акумуляторна Einhell 36 на 255. Ось, і під час косіння от така от сталася в мене біда. Відломалась в мене на корпусі катушки. Відломалась в мене, друзі, оця от штука. Значить, що ми... І там були питання, задавали, чи підходять котушки від китайських кос до Einhell. Значить, друзі, відповідь: ні, не підходять. Значить, поламався у мене корпус. І поїхав я шукати по магазинам катушку. І китайську, і там вже і в різні там заїжджав в магазини, типа, може, від Штіля там підійде. Значить, ситуація, друзі, така. Всі, хто не бачить цю різьбу, всі кажуть, що катушка, ті катушки всі не підійдуть. Чому? Значить, тут у нас різьба правильна. Бачимо, да? Права різьба.
Правильна різьба. А на тих всіх катушках навпаки, там ліва різьба йде. Значить, і плюс сам шток цей в тих катушок іде грубший. Значить, тут у нас шток в тих косах у нас рівно з різьбою десяточка, 1 сантиметр. <clears throat> Значить, і що ж, друзі, ви думаєте? Шукав я катушку, не знайшов і, значить, вирішив звернутися в офіційний магазин, де я з ним постійно працюю. Що ж мені зробити? Де мені знайти цю катушку? В них в продажі катушок немає в зборі. В них, як мені пояснили, є тільки оця от середина, ця шпулька з ліскою, з цією волосінню. А мені потрібно саме оця от частина. І мені, значить, в офіційному магазині відповіли, що мені потрібно звернутися, значить, в них на сайті. Я там в описі чи тут внизу під відео прикріплю ссылку на телеграм-канал. Так він називається. Як замовити запчастини Einhell. Значить, там, коли ви заходите, приєднуєтесь до того канала, зразу все в описі написано, що треба зробити. Значить, потрібно знайти в тій групі адміністратора тої групи і написати йому повідомлення. <clears throat> Значить, до повідомлення додати фотографію, значить, оцю нашого цього кода, оцей фотографію цього кода і фото оце от самої марки вашого приладу. Значить, тоді адміністратор вам скидає каталог запчастин до вашого того приладу, якого-небудь, ну, який би там прилад Einhell не був. Ось. І вже в тому каталозі я вибрав саме оцей корпус. Ось він, друзі. І значить, з 100% передплатою відправляється запчастини. І ось він мені прийшов швиденько, за добу в мене вже є новенький корпус. Ви бачите, да, що тут корпус іде без гайки. Відповідно, цю гаєчку нам звідси треба достати буде. Зараз я її якось достану. Ось. Ну, скажу я вам, друзі, здивований я дійсно цією ціною на цю запчастинку. Тут, бачите, таке лиття виляли, навіть немає отут Прорізі, яку я зараз от роблю цю прорізь ножом. Значить, ця катушка, оцей корпус катушки, коштує 520 гривень, друзі. Ну, це, я думаю, що це трохи забагато, але якщо дійсно ці запчастини десь їдуть з Німеччини, ну, мені здається, з Китаю, це трохи дороговато. Китайську катушку ви можете в зборі купити з ліскою, з всім там за 250 гривень. <clears throat> Але, ну, тут, друзі, вже судити вам. Значить, друзі, ось таким чином я сюди викрутку засунув і видавив, вийшла легенько наша гайка. В принципі, ось, значить, бачимо, да, цим кінцем вона має бути в котушку. Ось ми зараз її сюди просто собі вставляємо. До упору вставляємо. До упору. Ось. І таким чином бачимо, да, я тут ліску використовую нестандартну волосінь, яка йшла з косою. Використовую 2,5 мм. І реально коси вона добряче. Ось. І збираємо все в зворотньому порядку. Нічого, друзі, у нас складного немає. Все. Все стало на своє місце. Можна продовжувати наші роботи. Цю штуку, ну, мабуть, не знаю, не буду я викидати. Може, тут примудрую щось, якось її відновлю, цю котушку. Ось. Ну, 520 гривень. Суттєва така сума. Буду я цю котушечку трохи вже бережніше до неї ставитись. Ось. Ось такий вийшов у мене, друзі, ремонтик. Значить, по моєму насосу відправив я його в ремонт. Ще він мені назад не прийшов. Прийде, обов'язково знімлю відосик. Так, друзі, у кого є які запитання, підписуйтесь на канал, ставте лайки, друзі, і до зустрічі!